Вітаю всіх! Пропоную подивитися новий тиждень, кому і що принесе період із 7 по 13 липня 2025 року. На що вам налаштовуватись, чого очікувати, чого краще уникати. Тож будемо дивитися, що нам, яка буде йти інформація, які будуть йти підказки. Це у нас був перший варіант, це у нас другий варіант і це у нас третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Риби, сонце і гадюка. Ну, дивіться, ситуація буде у вас дещо складна. До вас мають надійти фінанси. Десь іздалеку ви, можливо, отримаєте, навіть якщо і не розраховували. Це буде вам прояснювати певні ситуації, тому що завдяки фінансам ви зможете вирішувати якісь свої питання. Можливо, для когось це буде стосуватися роботи в соціумі або вашого успіху. Загалом фінанси завжди багато в чому допомагають вирішувати питання, але не все на них пов'язано. Також для когось можуть надійти новини здалеку. Це може бути новини, що будуть стосуватися вашого фінансового положення, вашого успіху. Можливо, хтось отримає гроші на своїх діточок. Для когось буде період, коли ви зможете заключати на роботі вигідні контракти, договори, вдало робити презентації, публічно виступати, можливо, в когось відбудуться зустрічі з вищестоящими особами. Ну, загалом це такий тиждень буде, де ви зможете отримати визнання, винагороди, зріст доходів, ну, або кар'єрний зрост. Для когось, можливо, просто ви будете робити дуже великі покупки. Але, попри те, що у вас такі йдуть приємні енергії, у вас вийшла ще і змія. І от вам потрібно бути дуже уважним, тому що змія за вами ретельно спостерігає. Комусь ваше життя не дає спокою, і хтось намагається в нього втручатися. Можливо, вам будуть давати якісь підказки або поради. Якщо ви будете їх сприймати, то, можливо, саме ви зможете через це і втратити і фінанси, і свій успіх. Ще, можливо, вам ця змія може просто шкодити. Ну, можливо, вам потрібно зрозуміти, що хтось у вашому оточенні є зовсім нещирий, тому вам не варто ділитися всім, що ви там будете дізнаватися, не варто розповідати, які до вас надходять новини, не варто говорити, скільки ви маєте фінансів, звідки вони до вас надійшли, тому що все це буде шкодити тільки вам.
Також по карті Змія вам варто ще й проявляти оцю мудрість, про що я вам сказала. Зберігайте тишу, гроші, щастя, ваші особисті стосунки, все любить тишу. Тому зберігайте більше мовчання, спостерігайте за тим, що відбувається, намагайтеся контролювати ситуацію і не розповідайте нікому, що у вас там відбувається. Таким чином, ви зможете дійсно скористатися і тими фінансами на користь для себе, або тими звісточками, які будуть для вас корисними. Але все це має якусь загрозу через те, що все ж таки хтось вам намагається шкодити. Тож <clears throat> будьте пильні. Це був перший варіант. Другий варіант для вас. Роздоріжжя, собака і лисиця. Ну, по другому варіанту, на цьому тижні, можливо, буде у вас стояти вибір. Хтось буде, можливо, обирати якийсь напрямок, або вибирати один варіант із двох. Можливо, вам будуть пропонувати якісь поїздки, переїзди, можливо, у вас взагалі такий тиждень буде насичений на те, що ви будете десь рухатися. Але у вас ще йде й собака. Можливо, хтось планує поїздку із своїми друзями. Але це може говорити про те, що ця собака є просто хитрою лисицею у вашому оточенні. Ну, тобто людина до вас нібито лагідна, гарно з вами спілкується, говорить вам якісь компліменти, приємні слова. Ви на це можете, ніби, ну так, висловимося, повестися, довіряти тій людині. Але не варто, тому що людина щось має собі на умі. Можливо, вона якусь користь хоче від вас отримати і через це так уважно до вас ставиться. Або, можливо, через те, що ви можете завдяки порадам своїх друзів десь схибити у своєму виборі. Для когось, можливо, буде актуально на цьому тижні питання вашого партнерства. І також, можливо, для когось будуть такі пропозиції або якісь нові можливості, де ви будете обирати якісь нові напрямки. Можливо, хтось буде шукати і знайде роботу за сумісництвом. Також, можливо, взагалі ваша стабільність може зберігати на тому рівні, на якому ви наразі знаходитеся. Але все ж таки звертайте увагу, що хтось вам може шкодити, хтось є нещирий. І це нещирий, це не із вашої родини, а і саме із ваших друзів. Можливо, на роботі хтось там поводиться так дуже хитро. І вам також потрібно проявити якусь гнучкість, не поспішати проявляти свої думки. Більше спостерігайте. Спостерігайте, тому що коли ви будете розповідати про свої плани, що ви там плануєте десь поїхати, або щось там зробити, або обрати якийсь напрямок, і от вам можуть давати пораду, але ви повинні жити своїм розумом.
Хай собі, як кажуть, собаки гавкають, а караван йде своїм шляхом. Тому і ви повинні йти своїм шляхом. Ну і ще вам на цей тиждень доведеться все ж таки звернути увагу на свій внутрішній світ. Те, що ви будете обирати, ви повинні розуміти, чи ви його дійсно бажаєте, чи ні. Потрібно воно вам, чи ні. Чи відповідає оте все зовні, що у вас відбувається, вашому внутрішньому стану. Тому намагайтесь на цьому тижні зберігати якесь гармонійне положення. Ваш вибір, який вам доведеться все ж таки робити, повинен йти від потреб вашої душі, а не від того, що буде диктувати ваше середовище, свої, чужі, близькі, далекі. Це все просто люди у вашому житті. Але спілкуватися вам з ними доведеться, тому більше слухайте, менше розмовляйте. Це був у нас другий варіант. Третій варіант, що вам принесе новий тиждень. Місяць, гора і дівчинка. Ну, по-перше, на цьому тижні вам доведеться забагато працювати. Можливо, у вас будуть якісь сумнівні ситуації, щось для вас буде непрояснене, незрозуміле. Вам, можливо, доведеться шукати шляхи, якісь обхідні, для того, щоб ви дійсно змогли вирішити свої питання. Якісь будуть перепони, можливо, хто забагато в дорозі, або їздите, або поїздки плануєте. Вам варто розуміти, що звертайте сильно багато уваги на стан свого транспортного засобу. Ну, можливо, через те, що у вас якийсь буде або новий маршрут, або ви новий напрямок будете обирати. Щось, можливо, нове буде до вас приходити. Можливо, навіть у вас просто з'явиться ідея, як вам ту гору обійти. Гора — це може бути якесь таке складне питання, яке поки що ви не розумієте. Щось там у вас темне, непрояснене, поки що ваші зорі вам повністю цю інформацію не відкривають. Але і це не говорить про те, що ви нічого не зможете вирішити або змінити. Також, можливо, ви на цьому тижні зіткнетеся з якимись таємницями. Ну і, наприклад, ви будете вважати, що ви обрали правильний напрямок і будете йти напряму так, як ви звикли. Але це буде ваша ілюзія або самообман. Вам краще, знаєте, покладатися на свою інтуїцію, дослухатися до неї. Можливо, діяти не так, як ви звикли, не тим способом. Можливо, вам потрібно просто отримати якусь інформацію для того, щоб ви могли правильно вирішити свої питання і правильно обрали свої шляхи, щоб ви здолали все ж таки на цьому тижні свою гору.
Також, можливо, для когось є застереження про те, що якісь минулі обставини, те, що вже давно пройшло, можуть впливати на вас на цьому тижні. Ну, наприклад, хтось може нагадати вам там про борги, хтось, можливо, вам нагадає про якісь ваші обов'язки або невиконані обіцянки. І також для вас це буде якоюсь горою, проблемою, яку вам доведеться вирішувати. Але пам'ятайте, рішення завжди є. Головне, дослухайтесь до своєї інтуїції і намагайтеся діяти не так, як ви звикли. Таким чином ви будете бачити з різних боків свої ситуації і свої проблеми, і будете тоді бачити, як їх вирішувати. Це був у нас третій варіант. Я вважаю, хай вам на цьому тижні щастить.